Ми продовжимо прямий ефір громадської приймальні. На черзі третя частина «Корисні поради». Перед вступом до вищого навчального закладу більшість абітурієнтів звертається за допомогою до репетиторів. Проте до вибору репетитора варто підходити дуже ретельно, адже методика вчителя зазвичай підходить далеко не всім учням. Як правильно підібрати дитині тренера для розуму, розкажемо за мить. Методист студії знань пані Ірина Степенко є сьогодні гостею цієї частини. Пані Ірино, дуже рада вас вітати. Добрий день.
Добрий день, добрий день, Альона, слухачі.
Шановні глядачі, дійсно, ми сьогодні піднімаємо не просто так саме тему того, яким чином слід підготуватися до ЗНО та Д П А, тому що якраз у цей час вже і слід починати обов'язково це робити. Будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми сьогодні будемо розповідати про критерії, за якими слід обирати дійсно репетитора і яким чином правильно це зробити. Долучайтеся, будь ласка, активно до нашої розмови. Чекаємо вже всіх ваших запитань на цю тему. Отже, пані Ірино, я правильно розумію, що якраз дійсно ось цей період часу вже мали випускники починати готуватися до ЗНО?
Вже необхідно, так, вже необхідно. Вже деякі учні, вони розпочали підготовку навіть ще в серпні, вересні, ну і вже зараз такий вже час, саме останній час, коли, скажімо, що можна розпочати підготовку до ЗНО.
Угу.
Чому? Тому що треба розуміти, що нам на підготовку треба приблизно вісімдесят-сто годин.
Угу.
Для того, щоб якісно підготуватися до ЗНО, вісімдесят-сто годин. Ви розумієте, що якщо ми зараз це розпочнемо, то тоді зараз ще можна це дві-три години на тиждень, і тоді дитина не перевантажена, тому що треба готуватися не до одного предмету, а до декількох предметів. Тоді дитина не перевантажена, вона в спокійному, такому повільному і зручному для дитини темпі, вона собі рухається вперед і вивчає.
Так, так.
Тому що якщо все це розпочати вже пізніше, десь там близько Нового року і пізніше, тоді вже треба буде такими, знаєте, вже темпами саме надолужувати всі якісь знання, і тоді вже, ну, справді дитина може не витримати психологічно, перш за все, таке велике перевантаження.
Угу. Не буде вже тієї ефективності.
<clears throat> Так, і не буде ефективності.
А от для такої найвищої якості підготовки, скільки часу на тиждень слід приділяти? От як правильно розподілити цей час?
Це все залежить а, від е, рівня знань дитини, з яким вона розпочинає е, з, готуватися і займатися до ЗНО.
Займатися. Угу.
Це обов'язково робить репетитор, обов'язково на першій зустрічі він, по-перше за все, тестує. І вже виходячи з цього, дивимось. Але, я, я ж кажу, всі програми, вони в середньому, в середньому, а стандартні програми на дитину таку стандартну, яка, в принципі, все знає, все розуміє, треба тільки закріпити, повторити та зробити так, щоб вона зробити акценти на певні теми і щоб дитина змогла саме акценти на те, як воно саме в ЗНО <clears throat> відбувається, <clears throat> тоді нам треба десь приблизно вісімдесят-сто годин.
Зробити акценти. Угу.
Це середнє бал. Якщо дитина дуже розумна, зрозуміло, що це тоді буде трішки е, менше годин.
Трішки менше.
Якщо там є справді дуже великі якісь прогалини в темах, то треба більше е, часу, це зрозуміло.
Угу.
Але зазвичай, як практика показує, це приблизно дві-три, е, ну, максимум чотири години на тиждень. Це один предмет. І зазвичай е, один предмет, <clears throat> одне заняття – це півтори-дві години.
Угу.
Чому? Тому що ми за одне заняття намагаємося дати всю тему, відпрацювати, її поглибити, подивитися всі якісь аспекти, які необхідні на ЗНО, і потім вже як домашнє завдання йде саме закріплення завдань з ЗНО минулих років, чи там які вже зараз вийшли як посібники до підготовки і так далі. Це вже буде як домашнє.
Нові.
Угу. Але заняття треба розуміти для батьків обов'язково, тому що вже були у нас в цьому році такі зустрічі з батьками, коли вони кажуть, давайте лише одну годину займатися.
Зустрічі, запитання.
Одна година занять – це неефективно, взагалі неефективно.
Угу.
Чому? Тому що, ще раз поясню, треба дати тему блоком, обов'язково. Якщо це, наприклад, не з іменниками, то найкраще, як пишемо, не з іменниками, а з усіма частинами
Мова, так.
мови, то це найкраще дати за одне заняття. Взагалі не з усіма частинами мови.
І тому воно має бути комплексним.
І, то, і тоді воно буде блоком, тоді це буде так комплексно, але на це треба час. І час щонайменше півтори години. Найкраще півтори-дві години заняття, щоб вони відбувалися, тоді всі знання даються блоками. Так само і по математиці, так само і по історії. Ми не вивчаємо якісь маленькі аспекти, ми вже вивчаємо якісь справжні блоки. Ми їх закріплюємо, тому що вважається, що дитина все це вивчала в школі, вона все це знає.
Так, так.
Саме тому це треба саме закріпити і зробити так, щоб воно, дитина змогла потім всі, всі ці знання швидко застосувати саме на ЗНО, тобто на тих завданнях, які є у зовнішньому незалежному оцінюванні.
Так, дякую дуже. Я хочу ще раз запросити наших глядачів до розмови. Будь ласка, ми говоримо сьогодні про те, як правильно підготуватися, як правильно обрати репетитора для підготовки до ЗНО та ДПА. Будь ласка, долучайтеся активно до розмови. Телефон незмінний двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Вже чекаємо всіх ваших дзвінків на цю тему. Будь ласка, активно, дійсно долучайтеся, тому що тема наразі досить важлива. Дійсно, вже слід починати готуватися до цього важливого процесу. Пані Ірино, я з вами хочу поговорити саме от про ці критерії пошуку ідеального, можна так сказати, репетитора, який зможе виділити ці акценти, який зможе дійсно їх розставити.
Угу.
Як шукати? Тому що починаємо питати у друзів, вони починають рекомендувати.
Як шукати? Так.
Це правильний підхід чи ні?
Ну, е, я не можу сказати, що є щось єдине правильне в пошуку, тому що я розумію, що є, ну, в- у- кожен це робить так, як в нього виходить. Можу сказати, що є. Обов'язково це друзі, ті, кого хтось готував, вони вже знають, що є якісь результати. І саме це воно так, е, знаєте, налаштовує на такий е, лад, що о, цей репетитор буде найкращим.
Угу.
Тут, але треба розуміти, дуже можливо, що так, це буде справді гарний репетитор, все, але треба розуміти, а саме вашій дитині, а саме чи учню, справді саме цей репетитор також підходить. Це по-перше. По-друге, можна шукати через інтернет і так далі. Ну там же таке, знаєте, це взагалі, наскільки ви впевнені в собі, що ви можете е, виділити, що це справді е, спеціаліст своєї, своєї справи.
Угу.
Можна шукати е, в агентствах по підбору персоналу. Там також є і репетитори, і гувернери, і е, охоронці. Але треба розуміти, да, що там репетитори як у гувернери, як охоронці, як куховари. Тобто їх особливо дуже знання ніхто не перевіряє також.
Угу.
А є ще освітні якісь е, курси, освітні ресурси.
Ресурси.
Тобто на курсах, освітні центри якісь, там, де ви все-таки вже можете бути впевнені, що там людина працює, яку перевірили, яку перевірили, яка вже не один рік цим займається, вона знає і програми, і за нею слідкують, і є методична якась база. Можна там також шукати собі репетитора.
Угу.
Які критерії?
Можна зважати от на вік? Досить часто питають, от все-таки нам слід звертатися до таких вже досвідчених спеціалістів, чи все-таки до молодих спеціалістів?
Угу.
Тому що ем, ми так ми ж розуміємо, що ЗНО – це практика, яка була введена не так давно, і, в принципі, ті викладачі, які вже мають там досвід двадцять-тридцять років, вони ще коли навчалися, вони не стикалися з специфікою цієї підготовки.
Так.
От як ви порадите?
Ну, дивіться, е, з приводу ЗНО і підготовку старший вік, середній чи дуже там молоді спеціалісти, це треба вже дивитися саме під дитину, щоб дитині подобався саме цей викладач. І, і треба розуміти, що цей викладач, він справді готує до ЗНО і він це займається. Тому що так, є справді така практика, що старші викладачі найкращі. Це залишилося ще з того часу, коли не було ЗНО. Це були зазвичай викладачі, що сиділи в приймальній комісії, до них йшли, вони коштують досить такі великі гроші, вони, да, вони не дешево беруть за свої заняття.
Угу. Не дешево, так.
І тоді була якраз така гарантія, що якщо я займаюся тим викладачем, що буде приймати в мене екзамен вже на вступі, то є якась гарантія, там, що все-таки я поступлю.
Це так попередньо продумували цей момент.
Зараз, да, така, це було раніше. Зараз вже зрозуміло, що цього немає, але все одно ще такі, знаєте, тенденція, вона трошки залишилася. Тому досвід так в них є. Головне, щоб в них було бажання змінювати свої методики викладання і підготовки. Якщо це досвідчений викладач, але він далі розвивається, і він вже знає зараз сучасні методи підготовки до ЗНО, саме аспекти, саме які особливості підготовки до ЗНО, то чому б ні?
Угу.
І дитині підходить, наприклад. Є просто такі діти, які взагалі не сприймають викладачів старші сорока.
Угу.
скажімо. Є такі.
Є так, так?
Є такі, ну, вони просто не сприймають. Що стосується зовсім молодих, ну тут також, знаєте, якщо вони взагалі ніде самі від себе, скажімо так, вони скажуть, там, я ж здавав ЗНО, я пам'ятаю, ну, це якось так, знаєте, трошечки все-таки воно ризиковано.
Угу. Також ризиковано.
Але якщо це молодий спеціаліст, який вже десь працює, наприклад, на якихось курсах вже викладає ЗНО, вже є якийсь досвід, там, де, чому я кажу, працює обов'язково, тобто вже в нього є досвід, коли його направили, як це правильно робити.
Угу. Угу.
Тобто на курсах попрацював, ну саме на курсах по підготовці до ЗНО. Він вже зрозумів, там в нього був якийсь досвід, досвід один-два роки, і він вже починає зі своїм ось цим молодим хистом, таким, да, бажанням також, то чому, чому ні, якщо це знову ж таки підходить до вашої дитини. Тож все це треба, знаєте, досить таки особливо і індивідуально, так, до кожної дитини дивитися.
Індивідуально, так. Так, дуже дякую. У нас є запитання до вас. Добрий день, слухаємо, ви в ефірі.
Добрий день. Ми
Добрий.
Добре.
живемо в селі, тому і про якого репетитора тут мова не йде. У мене питання таке. Оці довідники, ось, наприклад, переді мною математика дві тисячі сімнадцятий рік, комплексне видання Д П А плюс ЗНО. Наскільки вони ефективні? Наскільки дитина може ефективно підготуватися по них? Скажіть, будь ласка.
Угу.
Дякую. До побачення.
Дуже дякуємо за ваше запитання.
Угу. Так, таке цікаве.
Я хочу ще раз нагадати, ми говоримо сьогодні про те, як правильно підготуватися до ЗНО, як правильно підібрати репетитора. Будь ласка, далі долучайтеся, чекаємо ваших дзвінків. Прошу, пані Ірино.
Угу. Ну, таке запитання, да, справді воно цікаве, але треба розуміти, що за цими довідниками насправді і готують репетитори, вони їх також долучають до своєї роботи.
Угу.
Тому якщо справа йде про те, що репетиторів немає, вони самостійно бажають готуватися, то взагалі можна йти тоді за цим посібником. Єдине, що я порадила все одно тоді кожен місяць, наприкінці кожного місяця ось самостійної такої, заходити на сайти, там, де можна зробити тест онлайн ЗНО, і таким чином постійно підвищувати свій рівень навіть на швидкість виконання і дивитися, чи є результати, чи ні. І в цих довідниках там дуже важливо, щоб там все-таки були відповіді, щоб дитина могла сама себе перевірити.
Угу. Перевірити, так.
Ось таким ось чином, тому що, да, якщо це селище і все-таки самостійно, це досить таки.
Самостійно це все-таки
Там головне, знаєте, щоб я все-таки сказала, все одно в школі є вчитель в школі, який все одно дуже багато знає. Якщо дитина справді розумна, вона все може, є посібник, але дитина відкриває посібник, дивиться і розуміє, що цю тему вона не знає, необхідно підійти до вчителя в школі і попросити все-таки пояснити цю тему, яку дитина не знає.
просто підійти до вчителя.
Щоб вона сама не розбиралася, це може бути тоді такі от разові заняття саме з викладачем в школі. І постійно раз на, на місяць, щонайменше, робити тести онлайн. Тобто з таких три напрямки, що були, і тоді можна вже і самому навіть підготуватись.
Угу.
Чому ні?
Так, пані Ірино, а я вас хочу запитати, от ви почали говорити про те, що досить індивідуальний взагалі цей підхід вибору репетитора. А як зрозуміти, що дитині психологічно підходить ця людина?
Дитині просто повинно бути, перше, подобатись, це найголовніше.
Угу.
По-друге, необхідно, щоб було трошечки важко.
Угу.
Тому що якщо все дуже легко, ну, це означає, що репетитор йде за дитиною, і він не навантажує її знаннями, навичками, тобто він не розвиває дитину. Просто, ну, що знаєш, те і знаєш. Тобто трошечки повинно бути обов'язково важкувато.
Угу.
Тобто дитина, ну, от, цікаво, не те, що цікаво, просто приємно, вона щоб бажала навчатися з цим викладачем, щоб було трошечки важкувато насправді. Це обов'язково.
Угу.
І по-третє, вже дитина, вона сама себе може перевіряти, тобто наприкінці кожного уроку вона може себе запитати, що я сьогодні вивчила, що я сьогодні зрозуміла.
Угу.
І якщо вона має на ці запитання відповіді, щонайменше дві, три, чотири, п'ять найкраще, то тоді це є справді її репетитор. Треба зважати увагу на темп мови, наприклад, тому що є викладачі, які говорять дуже швидко, а дитина розмовляє повільно. Зрозуміло, що це, мабуть, не найкращий буде варіант, незважаючи навіть за темпераментом треба дивитися.
Тобто навіть за темпераментом повинно бути.
Не те, що за темпера-, за темпом мови. Тому що досвідчений викладач, він може розмовляти як і дуже швидко, наприклад, темперамент, якщо холерик, то він все одно він може розмовляти і дуже швидко з одними учнями, а з іншими учнями починати розмовляти трошки повільніше, чи взагалі.
Угу.
Але якщо він цього не робить, то це справді така ситуація, що, ну, треба звернути увагу. Також, ну, така проста дуже порада всім батькам, як обрати справді репетитора гарного, такого, щоб все, щоб, щоб був якийсь результат.
Щоб були результати.
В бесіді на самому початку, коли ви спілкуєтесь, запитайте все, що завгодно в репетитора, просто послухайте. Якщо він може вам пояснити якусь тему вільно і так, що ви зрозумієте, я не маю на увазі, наприклад, тему саме вивчення, просто взагалі, наприклад, запитання, а як часто ви будете проводити там тести і чому?
Угу.
А, навіщо це робити?
Просте, просте будь-яке.
Тобто якесь просте запитання, але таке уточнююче, щоб необхідно було, репетитор мав дати на нього розгорнуту відповідь.
Уточнююче.
І ви просто послухайте, він вміє взагалі пояснювати чи ні?
Угу.
Чому ось, ось таке запитання, воно вже виявить такого репетитора, знаєте, є такі, які вони просто тараторять, і вони нікого не чують, вони не вміють бути в діалозі. А, репи...
І тим паче тоді не почує дитину.
а, а, а тим паче вона тоді не почує дитину, тому що репетиторська діяльність, це індивідуальне заняття, це все-таки діалог має бути, а не просто монолог. Чи, наприклад, викладач, він так говорить, що батьки не можуть зрозуміти, що він там пояснює, чому треба, наприклад, робити тести онлайн, чи, чи не треба робити, як він вважає, ну, таку думку, наприклад, щоб висловив.
Угу. Так, так.
Якщо все зрозуміло всім, тоді вже зрозуміло, що він зможе і пояснити. Тому що найголовніше, що робить репетитор, він робить так, щоб дитині все було зрозуміло.
Якомога простіше.
Перш за все. І все це, щоб було якомога простіше. Так.
Так, дякую. Є ще запитання? Добрий день. Слухаємо вас.
Добрий день.
Вітаю. Погоджуюсь дійсно, що для дитини Репетитор повинен бути в першу чергу авторитетом. Е, Ви знаєте, і завдання батьків підготувати дитину, е, звичайно, вивчити майбутнього репетитора і надати правдиву інформацію. Звичайно, говорити правду, тому що якщо під час занять виявиться, що це не деякі неправда, те, що батьки говорили, то дійсно відразу може в дитини з'явитись. Я по власному досвіду знаю, у мене підліток п'ятнадцять років, я намагаюся його теж періодично до репетитора. І знаєте, я єдине не вивчив, що він має таку ваду, як куріння репетитор. Коли, а я свого виховую, що це є великим недоліком, відповідно, він про це побачив, що він там десь вийшов. Коли побачив, каже, ні, я у нього не буду більше займатися, тому що він от має таку звичку. Все найкраще.
Мгм. Так, дуже дякуємо вам, дуже дякуємо.
Да.
Ось такий, можливо, так момент, який особисто стосується людини, а повпливав на дитину таким чином.
Да, дякуємо. Да, і це справді це дуже впливає, тому, ну, ось, о, є ця перша зустріч, бажано її робити, все-таки репетитор, а, дитина і батьки, для того, щоб, тому що якщо, о, в-, людина палить, а в сім-, в сім'ї ніхто не палить, і це важливо, воно буде відчутно за одягом, там скрізь, тобто це буде зрозуміло відразу, і не треба було б тоді, так, знаєте, вже затягувати, що дитина позаймалась трошки, а потім побачила.
Угу.
То це ж ві-, видно відразу у нас.
Досить так.
Так.
А от що робити, якщо от е, вже там місяць прозаймався, е, прозаймалися цим репетитором, і дитина приходить і каже, то я не буду більше займатися там з цією людиною, або там от якісь починаються конфлікти, можливо, навіть на такому психологічному рівні. А, слід поспілкуватися чи одразу слід кардинально приймати рішення про зміну, чи взагалі там про припинення занять?
А, дивіться, якщо це було тільки місяць і на початку, ну, по-перше, треба запитати в дитини, чому. Тому що, знаєте, тут є досить таки багато вже, чому дитина може таке з-, зробити, навіть від того, що викладач є, робить все можливе, щоб дитина почала вчитися, а вона до цього ніколи цього не робила.
Так.
І, е, вона просто не хоче і не буде вчитися. І вона буде тоді саботувати всіх інших репетиторів. І тоді, знаєте, от це ко-, ко-, кожного місяця буде приходити новий репетитор, тоді ні знань, викинуті гроші, і дитина все одно буде все це саботувати. Тобто тут же треба до-, досить таки прискіпливо дивитися саме батькам, чому дитина так каже. Але якщо справді дитина каже, ні, я не хочу, я не можу, але, е, тут не треба чекати місяць.
Угу.
Розумієте? Одне, два, три заняття. Батьки п-, постійно запитують, як тобі, як тобі, як ти себе почуваєш під час. Тобто треба не запитувати урок, що ви, що, що, що ви там робили, а запитати, чи що вивчили.
Що вивчили, так.
Тобто це одні запитання, це такі професійні. А ще запитайте обов'язково, як ти себе почуваєш під час уроку? Тобі скучно чи ні? Там просто як ти себе відчуваєш? Е, як тобі темп викладання?
Угу.
Тобто позапитуйте запитання, щоб дитина могла розкритися перше, після першого, другого, третього року. І тоді вже буде зрозуміло. Тому що якщо дитина вам вже після другого, навіть третього року буде казати, ну ти знаєш, все так начебто непогано, але я сижу і мені так скучно, і я так хочу спати.
Угу, угу.
А що ви тоді робили? А чому ти хочеш спати? І треба задавати далі запитання. Буде зрозуміло, що, мабуть, там така лекційна методика викладання, від якої дитина просто засипає.
Методика, так?
Тобто це вже можна перервати після другого, третього завдання, заняття. Не треба чекати місяць. Тому що це найгірший, насправді, варіант, з яким ми стикаємось досить таки, буває такое, да, часто, тому що вже до нас потім звертаються.
Часто, так?
Тобто люди знайшли репетитора, почали займатися, півроку займаються, потім розуміють, що ні, і приходять. І, ну, насправді, що відбувається? Втрачений час.
Угу.
Справді втрачений час. Тому що репетитор новий, який він бере, він обов'язково все одно перевіряє всі ті теми, які дитина начебто вивчила з іншим викладачем. Тому що це відповідальність вже репетитора, який зараз працює, вже зараз готує до ЗНО, вже на ньому ця відповідальність. Все одно він тоді всі ці теми. І тобто, знаєте, виходить така трошечки каша-малаша у дитини, знову ж таки, і повторювання, і треба йти далі. Ну, досить вже так воно психологічно не найкращий насправді варіант.
А батьки можуть після першого заняття одразу уточнити цей момент? Чи зробили ви відповідний тест на те, щоб побачити, який рівень дитини?
А це має відбуватися, дивіться, ну, взагалі є така етика, те, що, ну, викладач не, не робить перше заняття. Спочатку, що стосується ЗНО, ми не заняття робимо, ми робимо зріз знань.
Угу.
Ми спочатку робимо тести. Це відбувається там з батьками, з дитиною, все. Тільки після того, як викладач, репетитор зробить зріз знань, він знає, що йому робити з цією дитиною. Тому що до цього, які знання насправді є у дитини, як з нею займатися. Тому що коли викладач робить зріз знань, він також вже все одно трошечки спілкується, там все, він бачить, яка дитина, і що, на що, да, відчуває вже, на що треба звернути там більшу увагу.
Вже ж відчуває, відчуває.
Чи що. Тобто зріз знань, з цього починається взагалі підготовка до ЗНО.
Угу.
Без цього підготовки не може бути, тому що відразу починати з фонетики, ну, просто наприклад, да, починаємо з фонетики, якщо це українська мова. Але е, зріз знань показав, що дитина дуже добре знає, знає фонетику. Тоді я на цей урок підготую вже тільки що самі завдання, якісь такі специфічні, якісь там ну, з поглибленими, з акцентами, так.
Уже дійсно ось цей акцент саме, щоб зробити. Угу.
Це буде моя підготовка як викладача до дитини, яка вже знає. Якщо я зробила тестування, я зрозуміла, що дитина фонетика, вона її забула і взагалі не хоче, ну, не хоче і, і не може згадувати, то з чого я почну?
І згадувати.
Я почну з теорії, я почну з того, що давай знайомитися взагалі з цим, тому що дитина цього не пам'ятає.
Угу.
І всі завдання вже я їй дам додому. І додому я їй вже дам не дуже важкі, а які такі середні, нормального рівня, щоб дитина могла зробити. Тобто ви розумієте, що викладач також до уроків готується.
Угу.
І в залежності від того, який в нього учень. Не можна готуватися, то підготовка до ЗНО всі учні абсолютно однаково.
Однакові. Це досить індивідуально.
Ні, це абсолютно індивідуально для кожного учня. І визначається індивідуальність також за тестом, за те, як дитина, який має знання, коли вона починає займатися.
Базові.
Та, базою.
Так, пані Ірино, я вам дякую дуже за розмову. Давайте ще останню пораду нашим глядачам. Найголовніше, от який критерій обов'язково має бути основним у виборі репетитора для кожного з батьків?
Найголовніше – це освіта, Щоб це була спеціалізована.
Угу.
І найголовніший критерій, якщо це З Н О, то викладач має на цьому спеціалізуватися. Тобто це означає, що він займається тільки З Н О і ще може бути там десятим-одинадцятим класом.
Угу.
Якщо ви бачите, що викладач каже, я займаюся З Н О, а також і третім класом, а також трошечки там і фізкультурою всьомою, скажімо так, чи там ще я можу історію, хім, то це означає, що це не спеціаліст вузький.
В дитячому садочку. Угу.
Необхідно, щоб людина займалася саме своїм. Якщо це З Н О, то це ще десятий-одинадцятий клас. Так, це вони беруться. Більше, ну навіть з- Д- Д П А дев'ятий клас, це вже трошки інша програма, там вже друга спеціалізація, це вже будуть інші викладачі.
Так.
Тобто саме спеціа...
Так.
освіта і чим займається, спеціалізація вузька.
Дуже дякую вам за нашу розмову сьогодні.
Угу.
Дякую, що ви сьогодні завітали до нас.
Да.
Я нагадаю, що про вибір репетитора для випускника нам сьогодні розповідала методист студії знань пані Ірина Степенко.
Так, дякую вам також.
На цьому ми завершимо третю частину «Корисні поради». Далі на вас незмінно чекають столичні телевізійні новини, а після новин та новин спорту до нас завітає представниця депутатської фракції «Самопоміч» пані Ганна Сандалова. Нам справді буде про що поговорити, тому залишайтеся з нами.